Давайте мені мікрофон, я буду співати. Димака. Куди дуля, туди йдем, куди дуля, туди йдем. Ой, мене тут не видно, бо я кусочок кушта... <laughs> куштувала. Всім доброго вечора. Е, Тяжко працювавши, можна трішки відпочити, правильно? Давно ми не їли шашличку, так що йдемо е, жарити шашличок. Я щось нервничаю, давно відео не записувала, руки чухаються, треба кудись їх усунути, вковиряти. Кострик добре розкочегарився. Зараз жарку багато, зараз швидко і весело воно жариться. Так, ну що, зараз покажу, який придбала шашличок. Не з свого кабанчика, звісно, і не з своєї козочки, ну а що зробиш? Ніколи цим всім займатися, так що купила вже готовий. Як і цей. Один красний, другий зелений. Зараз будемо нюхати, пробувати. Не пробувати, тільки понюхати. О, не знаю. Головне, аби після цього шашлику не був таким цвітом, потім таким цвітом. Запахи мене радують. Знову такий пішов. А ну підождіть, мені руки треба помити. Куди вона береться за ту роботу і не бачить, які руки грязні. Вроді, ти б вже відео дописав чи як? Сидиш тільки ото попрошайничаєш. Цвет, конечно, ребята. Красивый, ничего не скажешь. Кулечек хороший надо оставити. Ммм, пахне. Ого, кусочки. О, Сімка, не лізь. Зараз будемо. Ні, все ок. Доб- Добре, мене вже слюня. Сімка! Що там нюхати? Я ще не їла сьогодні нічого, так що залітатиме шашлик. А це руки. Зараз не красні, а помаранчеві. І, і кусочки, звісно, оце кусочки. А ви кажете, що я здорові ріжу. Ось подивіться, які кусочки.
Це соуси, мабуть. Так, не знаю, сюди, мабуть, невеличкий, може, найду. Оце бивні. Звісно, дай Боже. О, гостренький. Сімка, учися он у старшого, сів і жде собі. А ти не наглій. Не приучиш її, диви, яке воно нагле. Блін, оце кусок. О, а м'ягесенький. Бруть, я так само вурк... <laughs> буркочу. Мені теж хочеться їсти. Сюди, звісно, шампури треба. Дай Боже. Я не знаю, може перерізати його, бо що тут чересчур. А запах. Надо цей соус зараз ще долити. Якраз для такого шашлику, ото скільки жару й треба. Скільки зараз у мене. Ой, які руки красиві. Вони, мабуть, замазують, ой, замазують. Е... Боже, як сказати, фарширують чи як. Коротше, роблять шашлик з оцих, знаєте, там є всякі спеції, оті не спеції, бляха, муха. Дайте мені слов! <laughs> У цих пакетах, соусах, во, сповнила. Я не, ро, не розу, ні разу не брала такі соуси, треба хоч раз взяти та попробувати. А, брешу, брала, брала колись до якийсь з апельсином, до курячих крилець. Мені він не сподобався. Боже, яке красиве. Оце так колір. Це такого кусочка з'їв і наївся. Щас полю. А що, як його тут, дай Боже. М-м-м. Ручки красиві. Тут я дивлюся і петрушечка, якісь трави. Зараз помию руку. Не хочу портити той. А жирненьке. Цей соус якийсь жирний. Ще попробую змити.
Так, окремо треба мисочку, мабуть, взяти, чи на цей положити. Блін, такий кульочок спортила. Вони такі ніжні якісь. А тут уже. М, а мені цей дужче подобається. Так, укропчиком тут пахне, його тут, дивіться скільки. Ммм, боже, оце взагалі класний якийсь. Дайте мені маску, щоб не видно було, як моя слюня капає на стіл. Ммм, оце да. Зараз миску візьму, щоб не попортити. Шашлик хороший, дивлюся, свіженький. М. Набагато, ну, коротше, оце, оце взагалі бомба. Мені вже подобається він. Спеція його. Не знаю, а може ви таке їли, не знаю. На що вам і приклад навести. Ці шампури пишуть нерж. Ржавіє як. Він такий якийсь е, ніжний-ніжний якийсь цей соус. Той гостренький. А цей взагалі. Як би його зжарити, щоб не захлебнутися слюною. Тямка! Тямка! Я тобі щас дам! Пусть! Блін, як же він пахне. Це такий соус і на хліб можна намазати. Так, тут ще на один шампурик.
М'ясо м'яке. Не знаю, це ошийок. Мабуть, заднина, це не ошийок. Або лопатка. Що, щось, щось із цього. Я, короче, в такому восторжестві від цього соусу. Зараз обов'язково все вимастю. Так, це не цей кульочок. Так, треба шевелиться, бо там ще ж повністю костюм мій перегорить. Він такий добрий. М-м-м. Ви бачите, який він добрий? Його можна з хлібом їсти. Так, погнали жарити. Бо там вже стемніло, зараз руку обмию. Ой, щось хотіла сказати. Що взагалі часу не вистачає ні на що робити. Вже на дворі так швидко темніє. А я думаю, що я нічого не вспіваю. Те вроді за все хватаюся. Розпинаюся. Е, м'ясо сире. Не буду. Так, біжим, тікаємо. Як оце за двома захватами. Все, головне не впустити. Оп, оп, оп. Ой, ой, ой. У мене є ця. Так, зараз поставлю тут, потім уже обустроюся. Бо не можу, з рук падає. Далі у мене була паличка. У нас сьогодні такий чувака.
Так, все. Ой, глаза попало. О. Ой, як жарко. Один пішов. Тепер другий. Щось падає. Ось подвину, бо не вміщається. О, все. Тепер ждемся. Ось і штучка, дрючка. Фух. Ще й вітрюгака сюди. У мене ще коза не доїна. Видерже чи ні? Ой, там видно чи не видно, я не знаю. Горить, горить, горить. Горить. І вітрюкака, борд, і все мені не дає. Блядь, щас палю. Ой, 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 ой. Ой, ой, ой. Та давай вже. Фух, слава Богу. Успіла. О, цей, цей, цей соус щось дуже горить, я вам скажу.
Знаєте, що я вам скажу? Цей шашлик шашликом не пахне. От домашній, коли в цибульки, то тільки положив на кострик і запашок пішов. А цей щось взагалі не пахне. Якимсь таким непонятно. Як оце його можна жарити, от скажіть? Як? Там світ надає, там ще щось. На які жертви приходиться <laughs> йти голодна, зараз той шашлик диму морду. Я ще в хаті не розтопила, треба ще в хаті розтопити. Давайте мені мікрофон, я буду співати. Димака. О, трішки свіжого воздуха. Куди дуля, туди йдем, куди дуля, туди йдем. За цим соусом не видно, чи жарилось воно, чи не жарилося. Це вже як підгорить, тоді вже видно. О, тут я побачила. Ну що ти таке вредне?
Тут, чувствую, вже підгорає. Ні, все ок. Виплив з цього димаки. Та йошки. О. Це я прокоптюся добре, буду як ця курка копчена. Все, ребята, дожарила. Що я вам скажу? Оцей соус, він так горить, ніхера не видно, ой, нічого не видно, чи особливо оцей білий. Зараз буду вже зматувати вудочки, то що вже дожарилося. Дуже він горить. Шипить, дивіться. Ладно, вже дожарила, зараз йдемо куштувати, що до чого, що який. Ей, я, мабуть, миску пропалю. Звісно. Це оставлю тут. Ой, мене тут не видно, бо я кусочок куштувала. <laughs> Куштувала. Оба, оба. А. Пальці зараз поопікаю. Боже, хату обляпало. Такий сочний капає по дорозі. Ой-ой-ой-ой. Ну, м'ясо, мабуть, е- цей, морожене. Побачите, виділяється з нього сукровиця оця. А вона виділяється тоді, коли воно морожене. Так, я зразу куштувати, руки я мити не буду. Потому що я хочу їсти. М-м. Спочатку взрослі, потім менші. Е, що я вам скажу? Оцей красний, він мені то не дуже понравився. Ну, пахне він набагато краще. Диви, як лється з нього. Ну, що ти зробиш? Я ж жарила. Ну, щось воно жарилось твердуватий.
Я по кусочку візьму для цього. Сіма. Ти мене волнуєш. Ще тут зачепилося, що ти йому робитимеш, тут їсти хочеться, а воно не дає. А, це впав. Не думайте, це не згоріло, це просто він упав у мене у жар. Ну що, будемо коштувати? О, дивіться, вже соку скільки налилося зразу у мисочку. М-м-м. Треба було невеликий кусочок кусати. Щоб що-небудь вам сказати. Сімка! А я, конечно, з голодного краю, дай Боже, кусаю. <laughs> Оце розтав. Ого, а в цього дивіться, як тече. Дивіться, аж капає. Ой-ой-ой-ой. Зараз, може, він не жарився, та де він не жарився? Жарився. Ребята, жарився. М-м. Короче, оцей зелений соус, він такий добрий. Ну, в шашлику він мені не дуже личить. А, а червоний не такий мені так добрий, а в шашлику отакий. Боже, яка смакота. М. І не дуже цих соусів тут і чути, я вам скажу. Красного чути, а зеленого не чути, бо не знаю чого. Ну, це вже де як попадеться, отак то чути. А так вони пообгоряли, бачите? Боже. На, присісти. Так, я буду їсти, вам апетит не наганятиму, бо вже воно на дворі ніч, щоб ви не вставали там, не гуркотіли тими холодильниками. А я бистренько зараз поїм та побіжу козу доїти. Всім вам тихої ночі і вдалого завтрашнього дня. М-м-м. Я кусочок нічого, а я такий твердуватий. Я б оцей зелений соус так би мастила і, ну, після, як жариш шашлик їла. Дивись, скільки соку, це тільки два кус-, це з цього кусочка налилося. Йо. Знаєте, що немає кетчупу? Ну, мені і без кетчупа смачний. Тут уже повна миска соку, де? Де? Ти подивись, що тут робиться.
Так, буду гукати дітей їсти, того що таке ото. Мамка їсть, а діти не їсть. <laughs>